Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні будемо робити підміну води, а також я розповім, як знизити температуру води в акваріумі. Коли в акваріумі плюс 32 градуса або більше, тому що на вулиці спека і у вас вдома нема кондиціонеру, і також немає остужувача або вентилятора для акваріума, можна вийти з ситуації таким способом. Треба взяти пластикову пляшку, налити води і заморозити в морозильнику. І покласти просто цю пляшку в акваріум. І це врятує ситуацію. Але, звісно, краще мати остужувач води. Зараз в інтернеті дуже багато можна знайти про це інформації і заказати його купити, цей остужувач. Чим небезпечна висока температура води в акваріумі? В воді при високій температурі не розчиняється кисень і мешканцям важко дихати, і це може призвести до їхньої гибелі. Також намагайтеся, щоб в акваріумі не було застійних зон, бо це може призвести до підвищеного вмісту аміака в воді, і рибкам це теж шкодить, вони починають хворіти і можуть загинути. Один раз в 2 тижні я виймаю всі губки, що знаходяться в цьому акваріумі, я їх промиваю. Зараз я знімаю губку з внутрішнього фільтра, що знаходиться в пеньку. Це фільтр Акваель, він заповнений керамічними кільцями і керамзитом. До речі, він дуже тихий, його зовсім не чути. І якщо не чіпляти його присосками до стінки акваріуму, взагалі безшумний. Присоски, до речі, легко знімаються в разі потреби. Потім я знімаю губку зовнішнього фільтра, що стоїть на трубці забору води, промиваю ці губки під краном і встановлюю їх назад. Я використовую середньопористі або крупнопористі губки в своєму акваріумі. Вони мені подобаються, бо вони не так швидко забиваються, як мілкопориста губка. І їх рідше треба мити. Якщо не ставити губки на трубки забору води в зовнішніх фільтрах, фільтри скоріше забиваються, потік води стає повільним і фільтрація води погіршується. Зовнішні фільтри я мию один раз на рік. Зараз я сифоню дно під пеньком і потім іду промиваю губки, які я зняла з цього кутка акваріума. Це губка з внутрішнього фільтра і губка з трубки забору води зовнішнього фільтра. Я їх промиваю просто під водою, під водопровідною і встановлюю назад.
Вода з крану не шкодить моїй акві, не шкодить губками цим, що я помила під краном і ставлю назад. Біобаланс від цього не зіпсується, бо у мене дуже потужна фільтрація. Тут встановлено два зовнішніх фільтра, біофільтр і ще й внутрішній фільтр. Чому так багато фільтрів? Щоб не було застойних зон. І оці велика кількість коряг може створювати ці застійні зони в акваріумі. Тому така потужна фільтрація. То якщо ви полюбляєте так само, як я, корчі в акваріумі, то треба збільшувати фільтрацію. Пеньок в акваріумі ще не потонув, він спливає, тому я його нагружаю камінням, ще коряшка його привалила, щоб він не вспливав. І так він чудово стоїть під грузом, і з часом він вже не буде вспливати, він буде такий порожній, і там це буде краще, ніж він, коли такий він заповнений. І рибки там будуть плавати, і буде так, як було задумано з часу. Так само в іншому кутку акваріуму знімаю губку з помпи, яка підкачує воду в біофільтр, і знімаю губку з трубки забору води іншого зовнішнього фільтра. Також їх промиваю під водопровідною водою з крану і встановлюю назад. Підміну води я роблю один раз на 7 днів за допомогою шланга. На кінці шланга в мене вдягнута стара зламана помпа, бо просто була під рукою. Вона виконує функцію решітки, щоб рибки не потрапляли в шланг, і функцію грузу, щоб шланг не випадав з акваріуму. Щоб вода почала витікати з акваріуму, я інший кінець шланга вдягаю на кран з водопроводною водою і вмикаю воду на 1-2 хвилини. Потім вимикаю воду в крані, знімаю шланг з крану і опускаю його на дно ванни. Вода починає виливатись з акваріуму.
Я зливаю 30% води з акваріуму. І потім я знову приєдную шланг до крану, вмикаю холодну воду і набираю необхідну кількість води в акваріум. Плюс я, звісно, додаю кондиціонер, антитоксин, що нейтралізує хлор. Ця процедура займає 10 хвилин один раз на тиждень, 10 хвилин часу один раз на тиждень. Звісно, не забуваємо протирати скло. Я це роблю звичайною губкою, як для миття посуду, і це найкраще, бо оці модні шкребки на магнітах мені не подобаються, вони царапають скло. Ще в мене є лезо на такій довгій ручці. Я замовила його в одного чоловіка на OLX, він їх робить власноруч і коштує дуже дешево. Лезо необхідно, щоб знімати водорості, які наростають на передньому склі, вони дуже трудно їх змити, треба ТІЛЬКИ лезом їх можна зняти. Скло при цьому не царапається, але треба обережно, щоб не зіпсувати шви в акваріумі. Біля швів лезом не чіпаємо. Якщо на склі з'явилися оці маленькі зелені цятки, які я зараз відмиваю, це значить, що світло підібрано у вашому акваріумі ідеально. Так повинно бути. Ґрунт цьому акваріумі я сифоню дуже рідко і тільки в разі потреби, там в тих містах, де вже явно зібрався бруд, і я його прибираю сифонкою. Ось цей кондиціонер, який я додаю у воду, щоб знешкодити хлор, що є в водопровідній воді. Я додаю Еквайр, але це не обов'язково цієї фірми, це безліч їх є різних фірм, і вони всі дуже добре працюють, різниця тільки в ціні, яка вам підходить. Кожен акваріум індивідуальний, немає однакових рекомендацій для всіх. Наприклад, якщо в вашому акваріумі один внутрішній фільтр, це також може бути достатньо і для вашої фільтрації, і добре там можуть існувати рибки, і все там буде добре рости, і все буде файно і прекрасно. Але тоді губку треба мити в відрі в воді з акваріуму, щоб не загинули бактерії, які в ній творились. І в акваріум точно не треба ставити пеньок і 4 корчі, як у мене, бо корчі дають додаткову нагрузку на акваріум.
Ось так виглядає акваріум після підміни води. Тож не бійтесь купляти великі акваріуми, догляд не складний, а створити біобаланс набагато легше, ніж в маленькому акваріумі. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!